Скільки можна переплачувати за трендові товари? Я зробила для тебе підбірку з п'яти позицій до півтори тисячі гривень, які тобі точно знадобляться цього літа. І перша позиція з вайбом «Сфотографуй мене так, щоб всі точно побачили, що я на Мальдівах», або піду прогуляюся вузенькими вулицями Італії. І ось вони. Є такі, є в більш класичному варіанті. Що береш ти? І вартість всього тисяча триста гривень. Наступні позиції – це сумочки, які виглядають дорожче, ніж квартира у центрі Києва, а коштують до півтори тисячі гривень. Наприклад, така, або ця, ну і ось така. І третій суперлот, який не виходить з моди вже, певно, п'ять сезонів поспіль так точно. Це кеди. Вони є в багатьох кольорах. Зверху представлю кольори, які доступні під замовлення. Їх вартість всього тисяча двісті вісімдесят гривень і знижка п'ять відсотків на перше замовлення. Четверта позиція – це на той випадок, коли тобі потрібно з'явитися серед дівчат, які не дуже тебе люблять, і засліпити їм очі. І ось вони, ті самі каблучки, які стануть прикрасою будь-якого твого образу. А вартість всього тисяча триста гривень. Ну і не забуваємо про знижку. Ну і остання позиція – це ті самі прикраси, про які мріє кожна дівчина, щоб, так би мовити, вразити точно всіх на повал. А вартість приєдную ось тут. Відправляй плюсик мені у Директ, і я підберу для тебе найкрутіші пропозиції за найвигіднішими цінами.